Йшли вони до зали, позбавившись щоденних проблем на час свята. Нарядні, радісні і натхненні спілкувалися у фоє та глядацькій залі Центру естетичного виховання. Начальник Шосткинського відділу міліції підполковник Олександр Ємельяненко високо оцінює роботу особового складу.
Личный состав, несмотря на тот некомплект, который есть у нас, мы выполняем те задачи, поставленные перед нами. И личный состав очень хороший, молодцы, работает правильно.
А ось начальника відділу ДАІ Шостки та району Віталія Кондратенка свято надихнуло на розмірковування про якості справжнього міліціонера.
В любой профессии прежде всего ценю человечность, вот, этику, культуру поведения. Вот, а потом уже все остальные качества, и деловые, и профессиональные. Вот. В преддверии праздника хочу больше профессионализма пожелать своим, вот, э, и подчиненным, и коллегам. Вот. И чтобы было, я же говорю, меньше Ч П, чтобы меньше применять эти профессиональные качества.
Цього святкового дня на адресу працівників міліції надійшла величезна кількість вітань, які озвучили ведучі, але ще більше було проголошено зі сцени.
Активні, сильні люди, для того, щоб вони жили в спокої, треба теж сильна, активна, розумна, лю- е, розумні люди, які працюють у правоохоронній системі. Я вітаю вас з святом, з Днем працівника міліції. Вітаю з тим, що ви працюєте на благо нашого міста. Всього самого кращого, святом вас!
Микола Петрович вручив орден за заслуги третього ступеня заступнику голови Шосткинської міськрайонної ради Асоціації працівників М В С України Сергію Шишкову. Та Сергій Анатолійович вважає її спільною нагородою.
Я считаю, что эта награда не моя. В моем лице награда вручена всем ветеранам Шостки, особенно инвалидам войны и ветеранам М В Д Украины, которые вместе со мной активно трудятся.
Свої слова привітання на адресу правоохоронців пролунали від представників Шосткинської районної ради. Олександр Федоренко, її голова, підкреслив важливість роботи міліції.
Дозвольте мені від імені районної ради, територіальних громад нашого району привітати вас з цим красивим святом Днем міліції. Я хочу вам побажати міцного здоров'я вам, наснаги в роботі, мужності, сімейного благополуччя і всього самого найкращого. Святом вас ще раз, Днем міліції.
Євген Чернов, директор казенного заводу «Імпульс», та Володимир Садовий, заступник директора казенного заводу «Зірка», зазначили, що саме на працівників міліції покладена велика відповідальність.
Защищать интересы жизни должны вы. Здравый смысл – это там, где честь и достоинство. Это те вещи, которые не покупаются, не продаются. Я вам желаю здоровья, счастья, успехов и помните, что вы очень нужны.
Наш коллектив, которому исполнилось почти двести сорок лет, украинской милиции почти двадцать, шлет вам большой привет в этот день. Желает вам успеха в вашей службе, высокого профессионализма, удачи, благополучия в семейной жизни.
До урочистих і промовистих слів свої додали і колеги правоохоронців, чия робота також направлена на захист населення, представники військової частини, управління з надзвичайних ситуацій, виправної колонії. Приймали вітання і подарунки з величезним задоволенням всі без винятку, молоді і досвідчені працівники, ветерани. Микола Рек віддав роботі в Шосткинському відділі тридцять два роки. Молодь працює не так, як ми, зітхає він, але їм і важче.
Сегодня как-то, ну, трудно объяснить, ну, немножечко не так, как мы работали раньше. Мобильных телефонов уже, когда мы работали, не было. Транспорт был тоже такой же. Ну, сегодня, сегодня тоже плохо с транспортом. Бензину немає, как всегда. Вот. Ну и оплата, конечно, желает быть лучше. Там много проблем, много проблем, и их надо решать.
Всього три роки трудового стажу у оперуповноваженого сектору по боротьбі з економічними злочинами Олександра Белоуса та професійне свято для нього чи не важливіше власного дня народження.
Праздник очень весомый, важный и, ну, наверное, один из основных.
Жінка в міліції – особлива розмова. Олена Селиваненко, старший дізнавач Шосткинського відділу, переконана, що саме представниці слабкої статі можуть розрядити ситуацію, яка не всякому чоловіку по плечу.
Женщины, наверное, трудно, но женщины более, наверное, выносливые. И стараются в, в, то есть все делать нормально и хорошо. И чтобы не было стыдно за свои действия.
Ось такі вони, наші міліціянти. В день професійного свята вони з вдячністю приймали творчі подарунки від кращих колективів Центру естетичного виховання. Миті свята, вони ж такі короткі, а жити ними вони будуть до наступного.